Богатирські вітання, я Сергій Конюшок, і зараз ми розглянемо правила виконання спортивної дисципліни ейрбайк. Техніка виконання. Атлет сідає на тренажер, бере важелі у руки, ставить ноги на педалі та за командою судді «СТАРТ» починає виконувати рух. Перемагає той атлет, який здолає дистанцію тридцять або п'ятдесят кілокалорій якнайшвидше. Якщо атлет не виконав завдання у відведений таймліміт, то судді фіксують фактичний результат у калоріях. Особливості. Атлет перед початком змагання може самостійно визначити собі висоту сидіння. Асистенти на прохання атлета можуть зафіксувати кінцівки з протезами за допомогою скотча або кріплень. Категорія R один виконує вправу однією рукою. Категорія R нуль виконує вправу двома руками. Категорії W один, N два два можуть виконувати вправу на кріслі перед ейрбайком, тримаючись руками за важелі. Категорія N два виконують вправу руками сидячи на сидінні ейрбайку, але ноги мають бути поставлені на підставки. Суддя може робити зауваження атлету під час виконання вправ, але це не є його обов'язок. Суддя може просто не зарахувати повторення або виконання, якщо воно не відповідає правилам.